Огляд, встановлення та відгук на інвертор Njoy Astris 3 кВт. Значить, для початку його характеристики. 3 кВт панелей, максимум написано, може 3,3 кВт витягнути. Один масив панелей, один стрінг. От у нас плюс і мінус панелей йдуть. А сюди під'єднується 220 та заземлення. Оце для зв'язку з телефоном, мабуть, може навіть можна під'єднати до Wi-Fi. Я не пробував, чесно. Значить, що треба, щоб встановити? По-перше, знизу, отут відкручуємо кришку, і там в інструкції написано, там треба перевести в положення один перемикач. Тобто, що цей інвертор буде працювати сам один. Потім ми під'єднуємо от сюди, це йде в комплекті, там закручуємо болтиками фазу, 0 і землю. Під'єднуємо сонячні панелі, плюс-мінус, стандартні роз'єми, як на самих панелях. Тобто робимо кабель такий тато-мама і під'єднуємо. Тобто нічого складного взагалі немає. Потім вмикаємо тут, і воно пішло працювати. Це on-grid інвертор. Тобто він працює одразу, дає цю енергію з панелей в мережу. Він може працювати зеленим тарифом, може просто для компенсації вашого споживання. Тобто, наприклад, в мене водонагрівач, який постійно працює, і сушарка для фруктів. Я встановлюю панелі, коли мені треба, я його включаю і все. Не треба ні акумуляторів, нічого. Він працює, він в мене виходить повністю, він покриває моє споживання. Але треба бути уважним, щоб не було такого, що він дає більше, ніж споживання. Тому що тоді лічильник буде рахувати вам, наче ви споживаєте. Ви будете віддавати, а лічильник буде рахувати, наче ви споживаєте. Це треба бути дуже уважним. Якщо мені не треба, я його одразу вимикаю. А взагалі в мене зроблено так, що в мене вмикається все одним автоматом. Я вмикаю автомат, в мене вмикається все моє обладнання, що треба, і вмикається одразу він. Тобто все на окремій лінії висить. Значить, тут в нас тут є, не знаю, чи буде видно.
От. Такі специфікації. Те, що я казав. Тут важливо, що значить, 490 вольт максимум і 15 ампер максимум. Це по сонцю. Це по сонцю. Тепер я зараз покажу панелі і поясню, чому це важливо, те, що там написано. Оце мої панелі. Я тут трошки поекспериментував. Спочатку я під'єднав 6 панелек. В кожній панелі пишуть 420 Вт. І 30 вольт, це звичайні панелі побутові, 30 вольт дає панель. Це її робочий вольтаж. Тому що в холосту вона дає більше. Я так порахував, думаю, 6 те, що треба. Під'єднав, працює, все добре. А потім я думаю, а якщо під'єднати максимум? Тобто теоретично ми вписуємось в 8 панелей. Я під'єднав 8, і він почав грітись. Він такий став гарячий прям в процесі роботи. Я під нього навіть поставив кулер. І друг мені каже, а чому 8? Каже, зроби 7. І от я зробив 7 панелек. Оце, це воно ще не встановлено, просто це тестовий варіант. Вона не перекриває, тобто сонце нормально світить. І коли стало 7 панелек, то він гріється тепер, ну, так, адекватно, не сильно гріється. А я все одно зробив кулер знизу, щоб він взагалі був такий прохолодненький, щоб кондьори там не втомлювались. Так що такі справи. Я раджу його використовувати з кількістю в 7 панелек. Якщо в нас менше панелек, то вольтаж маленький, і йому доводиться цей вольтаж піднімати. На це він витрачає свій, так сказати, ресурс. І ця система, яка займається тим, що вона з, там, скажімо, ваших 100 вольт робить 220, вона теж на себе щось від'їдає. І вона гріється, тобто він сильніше. А якщо в нас прям максимально панелек і вольтаж у нас там 240, наче ідеальний, але інвертор працює тоді на межі на своїй і на межі можливостей. І виходить, що він сильно гріється, він знашується, я б теж не радив. Так що моя рекомендація, чи отаких от 420-х 7 панеляк, чи можна поставити 8 400-х. Є ще чи 390 я бачив в продажу. Це в мене панелі Longi Solar, значить, без Тут вже немає оцих от пайок, вони з тієї сторони знизу. Тобто це такі високопродуктивні, вони невеличкі, і при цьому вони дають по 420 Вт. В теорії. В реальному світі, в спеку, в таку страшну, як от зараз стоїть, вони дають по 330 Вт кожна. Що непогано, до речі, бо в мене 550-ки Dash Solar, мені здається, давали всього 400 Вт, тобто тут вигідніше. Ну от, наче все розповів. В мене він працює вже майже 3 місяці. Проблем з ним ніяких. Я навіть не встановлював ту апку, що там іде. Через апку теоретично можна дивитись, скільки він дає, скільки там можна його обмежувати. Якщо, от, наприклад, ви хочете, щоб у вас там водонагрівач 1,5 кВт, а у вас панелек 2 кВт з запасом, то ви можете обмежити через апку на 1,5, включити водонагрівач, і у вас буде водонагрівач гріти напряму з сонця. Ну і таке, те, що всі ми теоретично повинні би знати, що той інвертор, він не потребує акумулятора, але він і не працює без мережі, тому він і мережевий називається. Такі от справи. Можна його використовувати, виглядає він надійно, зроблений якісно, всюди ущільнювачі. От в мене сирий сарай, де він висить, але йому там буде норм, тому що він повністю влагоізольований. Так що, ну, мені здається, можна брати. Єдине, що це треба розуміти, що це Китай, і те, що там написано, що максимально він може переварити 3,3 кВт з панелей, я б цьому не довіряв і більше 3 кВт до нього б не під'єднував. А ще краще десь, щоб максимум був десь там 2,9, 2,8. Якщо не хочете на нього ставити охолодження, як в мене, то навіть, мабуть, ну от він дуже гарно працював з 4 панелями. Він взагалі не грівся. Я думаю, можна вліпити 5, і грітись він все ще не буде. От коли було 6 панелей і 7, гріється однаково. Тобто йому виходить легше з 7, ніж з 6, бо енергії та він більше видобуває, а гріється так само. Ну, як я вже казав, це пов'язано з вольтажем. Тобто, мабуть, що 7 панелек дають йому достатній вольтаж, щоб не дуже напрягаючись, його перетворювати в змінний струм, який в нас іде в розетці.
Може, трошки пригрузив, але розповів все, що треба. Я б був радий в свій час, коли його купляв, щоб таке відео існувало. Хотів ще показати, як легко закріпити панелі. От брусок в мене. Це брусок зі спеціальною пропиткою, він води не боїться, тому я його не фарбував. Це шпала, розпущена шпала. Брусок кріпиться на шифер, наверх волни, і до нього так кріпляться панелі. От, і зверху ще одне кріплення. Легко прикріпить, нікуди вона не дінеться. Дешевше, ніж оці всі металеві складні конструкції. І нормально працює. Також треба бути уважним, оці металеві конструкції, там треба підкладашка для того, щоб ну, вони ж ідуть оцинковані. І цинк з алюмінієм дуже погано між собою співпрацюють. Цинк витягує з алюмінія, <laughs> соки витягує. Там, ну, це можна подивитись, там хімічний якийсь процес, що алюміній розсипається, коли він біля цинку знаходиться, ну, якийсь проміжок часу. Тому там треба бути уважним, а з доскою такого немає. І якщо доски робите, теж не хромовані болти, а за надаюванням. Тобто від цього болта не буде розсипатися алюміній.